Середа, 14 вересня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Сьогодні ворог завдав ракетних ударів по Кривому Рогу. Вибухи було чутно в різних районах міста. Пізніше з'явилися подробиці.
Гучні вибухи пролунали близько 17-ї години. В мережі з'явилися фото і відео задимлень. Як повідомило оперативне командування «Каховка», по території міста влучили крилаті ракети попередньо із літака Ту-95МС. Як повідомив Олександр Вілкул, вдарили по гідротехнічній споруді.
Криворіжці, будь ласка, дотримуємося спокою. Ситуація контролюється. Ці кончені тварі завдали удари по одному з об'єктів гідротехнічної інфраструктури міста. Ми розуміємо, що робити. Подача води на населення вже почалася. Якщо до вас вода не дійшла, то дійде найближчим часом. Більш детально писати не можу, читають орки.
Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко назвав ракетні удари терористичним актом.
Це терористичний акт проти наших людей, проти конкретного міста, адже ракети прицільно летять в споруди, які мають критично важливе значення в життєзабезпеченні людей. Мета очевидна – спроба створити надзвичайну ситуацію. Не панікуємо. Вже зараз служби ліквідують наслідки ракетних ударів, а на місці координує роботу військова адміністрація. Головне, що потерпілих серед мирного населення немає, а інше відновимо.
Цієї ночі в Нікопольському районі окупанти кілька разів обстріляли із важкої артилерії Нікопольську та Марганецьку громади. Обійшлося без постраждалих.
Вночі тричі обстріляно Нікопольський район. З важкої артилерії ворог випустив 75 снарядів. Під ударом опинилися Нікопольська та Марганецька громади. Двічі за ніч ворожі окупаційні війська гатили по місту Нікополю. Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили 14 рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Люди не постраждали. Загалом понівечено 20 житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа. 3000 родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії. У Марганецькій громаді без постраждалих та руйнувань. Наразі там продовжуються ремонтні роботи, Це, а саме у Марганецькій, Мирівській та Томаківській громадах, це Нікопольського району. Вчора ввечері там люди лишилися без води через ворожий обстріл.
Про оперативну ситуацію на Південно-Бузькому напрямку інформація Генштабу та прес-центру Сил оборони Півдня.
На південних напрямках фронту ворог намагається оборонятися на раніше зайнятих рубежах, поступається нашим військам і віддає перевагу дистанційним діям. Минулої доби наша авіація нанесла 9 ударів по позиціях противника. В районі Давидового Броду знищено ворожий бомбардувальник Су-24М та гелікоптер Мі-8. Уражено 3 райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому та Дудчанах, 3 пункти управління в Урожайному й Херсоні.
Протягом бойового дня ворог продовжував ракетно-артилерійські обстріли лінії зіткнення та прилеглих населених пунктів з мирним населенням. Ворожою авіацією нанесено 18 авіаційних ударів по наших позиціях. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами протягом бойового дня виконано понад 430 вогневих завдань. Уражено три райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому і Дудчанах, три пункти управління в Урожайному та Херсоні. Вкотре відкориговано вогнем спроби ремонтних робіт на Каховському мосту. Він непроїзний. Понтонна переправа в Дар'ївці уражена і подальше використання виключено.
За інформацією оперативного командування «Південь», наші збройні сили встановили вогневий контроль майже над усією територією Херсонщини.
Ми не можемо проголошувати зараз всі наші успіхи, але ми просуваємось, ми потисняємо ворога, і це їх дуже деморалізує. Їх стан внутрішній підірваний успіхами наших військ на Харківщині, вони обмінюються поміж собою новинами, і тим, що вони відчувають на собі, той вогневий вплив, вогневий контроль, який ми забезпечуємо над усією, майже усією окупованою Херсонщиною сьогодні тримається наш вогневий контроль. Тому ми продовжуємо свою бойову роботу, але про перемоги звітувати поки що зарано.
Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує надавати допомогу населеним пунктам Криворізького району, які потерпають від обстрілів. На цьому тижні особлива увага пенсіонерам Апостолового. Більше про це далі. Апостолове знає, що таке війна не лише з випусків новин. Місто неодноразово отримувало привіти від росіян. Люди зізнаються, до гуркоту обстрілів звикли. Попри непросту ситуацію, намагаються не мінорити та відволікатися на приємні моменти.
У мене внук є. Ну що, везде, я везде ходю, я нічого не боюсь.
Я такий чоловік-смільчак.
Як і інші українці, зараз жителі Апостолового живуть мріями про перемогу. Затамувавши подих, стежать за проривом ЗСУ на харківському напрямку. Кажуть, тепер їхня мрія – повторення історії, але на Херсонщині.
Там хорошо, ну, та якби ще й тут отодвинуть їх. Вообще, щоб їх вигнати вже на їхню територію і забудь за це. Оце. Бо тут ще відстраювати дуже багато.
Ждемо перемоги і миру ждемо.
Триматися на плаву у скрутний час мешканцям Апостолового допомагає Кривий Ріг. Представники військової адміністрації міста регулярно відправляють сюди автівки з продуктовими наборами. На цьому тижні особлива увага криворізької команди – пенсіонерам. У вівторок привезли для них майже 500 продуктових наборів.
Спасибо, звісно, велике. Помощь нам дають, хорошу помощь дають. О, це дуже, дуже добре, що допомагають.
Лікарство і комуналка зимою забере все. У мене не буде за що жити. А так, як оце гуманітарку дають, мені вистачає почти на місяць, я сама, і мені вистачає на місяць, я тихенько собі розтягну і все. <laughs> Дякую вам.
Гуманітарні рейси з Кривого Рогу до Апостолового постійні.
Завдяки Криворізькій адміністрації ми маємо змогу видати категорії 60+. У нас дуже багато пенсіонерів. Зараз нас зареєстровано 4500 чоловік, і ми маємо змогу надати їм цю допомогу.
Також у полі зору військової адміністрації Кривого Рогу Зеленодольська громада та звільнені села Херсонської області. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день. В Україні не припиняються гарячі дискусії з теми військового обліку для жінок. Кого це стосується? Які обов'язки жінки, що перебуває на обліку? Чи буде дозвіл виїзду за кордон? Ці питання набули значного резонансу серед українок. Тим часом у парламенті заспокоюють. Наразі потреби в мобілізації жінок немає. Що зміниться з 1 жовтня, цікавилась Юлія Вітряк.
Жінка на фронті, побратим чи тягар. Тисячоліттями війна була суто чоловічою справою, а прекрасна стать їх трофеєм. Руйнація гендерних стереотипів відбулася під час Першої світової. Сьогодні українські Жанни Дарк знову стоять пліч-опліч з нашими захисниками на російсько-українській війні. Медицина, маркетинг, інженерія, харчові технології, телекомунікації та радіотехніка. Від 1 жовтня мав набути чинності наказ Міноборони про взяття жінок 14 професій на військовий облік. Відтак, в умовах воєнного стану вони на рівні з чоловіками мали б однакові права, обов'язки і обмеження.
На сьогоднішній день так, жінки поки що, згідно діючого варіанту закону, основних 14 спеціальностей є зобов'язані стати на військовий облік, там ніяких інших варіантів немає, і вести повністю військовий облік як чоловіки, повідомляти про зміну місця, мешкання. З іншого боку, в цілому ряду законопроєктів вказано, що заборона на виїзд стосується чоловіків призовного віку, тобто прямо вказано. З іншого боку, закон прямо ставить знак рівності між чоловіками і жінками, тому справді в них виникне проблема під час виїзду.
Наказ і нові виклики для жінок набули широкого резонансу в країні. Здебільшого жінки задавалися цілком злободенними питаннями.
Куди дівати наших дітей? Хто буде займатися з ними? Якщо, наприклад, на сьогоднішній день, як забирають чоловіків, навіть не працюють садочки.
У мене чоловік теж зараз воює, і не було б дитини, я б з радістю.
Жінка повинна дивитися за сім'єю, за дітьми, за господарством, допомагати в такий важкий час.
Чоловіки стосовно мобілізації жінок однозначно висловлюються проти.
Жалко дівчат.
Ви проти цього, так?
Ну, не бажано.
Чому?
Ну, хіба що десь в медицину, але не з автоматом бігати.
Жінки повинні народжувати дітей, а не служити в армії. В армії повинні служити чоловіки, бо вони захисники Родини.
Нині нагальної потреби в мобілізації жінок немає. Тож заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що з 1 жовтня для жінок кардинально нічого не зміниться.
Другий важливий момент щодо виїзду. Ну, ми знаємо, що в нас є певні обмеження для військовозобов'язаних чоловіків, і чомусь теж розганяють інформацію, що це або стосується, або буде стосуватися жінок. Наразі таких обмежень немає, і взагалі не стоїть на сьогодні питання про те, щоб якісь такі обмеження створювати.
В Міноборони зазначили, жінки-медики, які і так на сьогодні військово зобов'язані, також не матимуть обмежень щодо виїзду за кордон.
З точки зору динаміки і розвитку війни, звісно, що тут не може бути ніяких прогнозів, і звісно, що ми говоримо про ту ситуацію, яка є станом на зараз. І потрібно розуміти, навіть якщо переглянути ці обліково-військові спеціальності, які там є, то там зовсім не йдеться про те, що це буде там передова, наприклад. Да? Ну, потрібно бути реалістом і адекватно читати букви, тексти, які там написані. Те, що на сьогодні дуже просто посіяти в суспільстві паніку, ми, власне, зараз це і бачимо.
Зараз закон на доопрацюванні. Міністр оборони підписав наказ, який відтерміновує взяття жінок відповідних професій на військовий облік до 1 жовтня 2023 року. Лейтмотив рішення – служба для жінок має бути добровільною.
Автори цього законопроекту пропонують, щоб Обов'язковість постановки на військовий облік залишалася лише для тих жінок, які мають медичну спеціальність, яка є спорідненою з професією військового медика, чи, вірніше, з військово-обліковою спеціальністю військового медика. А всі інші категорії жінок можуть стати на військовий облік, якщо вони мають одну з тих військово-облікових спеціальностей або споріднених професій, яка міститься в тому наказі міністра оборони, який сьогодні відтерміновано, дію якого чи вступ в силу якого відтерміновано ще на один рік.
Проте експерти припускають, що нинішнє відтермінування може бути продовжене й надалі. Тож думки про негайний призов жіноцтва до строю нині далекі від реальності. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна, Артем Кравченко. Цей день.
Вчора близько 8 години ранку на мікрорайоні П'ятий Зарічний собака породи хаскі випав із 6-го поверху. Криворізькі зооволонтери кажуть, власниця тварини не кинулась на порятунок, тож вирішили своїми силами рятувати пса. Що трапилося з хаскі, намагалася з'ясувати Дар'я Юськова.
Хтось рятує тварин, а хтось проявляє небачену жорстокість. Вчора вранці мешканці однієї з квартир цього будинку викинули з шостого поверху свого собаку. Так почався ранок вівторка в одній з багатоповерхівок на П'ятому Зарічному. Тут близько 8-ї години пес породи хаскі випав з балкона. Очевидці кажуть, скавчання скаліченого пса чули багато людей, проте тих, хто наважився б хоч якось допомогти, не знайшлося.
Я видела, что собака лежит сзади дома на траве, но хозяевов полиция не нашла. И собака упала с шестого этажа с балкона, упала на землю и не разбилась. Что она там себе повредила, не знаю, потому что приехали волонтерские службы и забрали в ветклинику.
Підходила поліція, тут було чоловіка три, тоді дозвонитися до них, як будто би не могли, двері вони не відкривали, оці хазяїва цього животного. От. А потім, як будто вже знайшли вже хазяйку, то вже з нею балакали, то я виходила, вони тут стояли якраз то саме. Говорю, хлопці, що там, кажу, що ви, кажу, щось вивідали у неї. От. Ну, і так махнули мені, ну, рукою, що там з ким балакати, наверно, нема там з ними що балакати. Воно, бідне, беззащитне, і ти поводиться так оце з тими животними. Ну, коротше, я чула такі отзиви, що вони сильно там ту собаку любили.
Через 4 години після того, що сталося, мешканці багатоповерхівки таки звернулись до зоозахисників. Волонтери доставили тварину до ветеринарної клініки.
При огляді було виявлено на рентгенівському знімку, що у собаки переломовивих крестця. Собака була в шоковому стані, злякана, вона не ставала на задні лапи, був явно виражений больовий синдром, їй була оказана допомога.
На даний момент собачка знаходиться у нас в клініці. Переломовивих цей <clears throat> він не оперується, він зростеться, образується костний мозоль там, і тварина в подальшому може, єдине, що вона може не піднімати хвост, як ласка хайка, отак піднімає хвост, вона може його не піднімати. Ну, це покаже час.
Олена та її рідні, які вчора рятували хаскі Шері, вже багато років волонтерять, звертаються за допомогою для тварин до спеціалістів саме цієї клініки та кажуть, що з таким випадком людської жорстокості зіткнулися вперше.
Мы приехали в клинику, и хозяйка объявилась спустя 5 часов. Приехала, начала кидаться, кричать. Она была дерганая, неадекватная, вечно, ну, я не буду показывать, потиралась, чесалась, и, в общем, ужасная была, что доктора хотели вызвать полицию и говорят: «Вызовем охрану просто». Во-первых, она предъявила документ, якобы документ, паспорт, в котором нет ничего. Паспорт пустой, то есть нет ни прививок, нет ничего. Ее имя наведено 10 раз. И нам пишут соседи, очень много соседей, что собаку избивали, что какой-то сосед уже в прошлом году или месяц назад вызывал на нее полицию. Полиция ничего не делала.
Та ветеринари кажуть, такі випадки жорстокості, на жаль, не рідкість.
Ми займаємося практично реанімацією цього котика. Він у нас декілька днів до нас поступив в клініку. Його жорстоко побили на фоні травми, його перелом подвздошних кісток, розрив уретри, травмованим сечовий міхур. Йому була проведена операція, уретростомія, його огромна гематома на животі. Він в дуже важкому стані був, і зараз він на крапельницях, як ви бачите, його катетер стоїть. Він крапається на протязі дня знеболюючі препарати, антибіотики. Йому стало краще.
Щодо хаскі Шері, то вона перебуватиме на стаціонарному лікуванні у клініці принаймні ще місяць. Рятівники собаки не мають наміру повертати її колишнім господарям, планують шукати для неї люблячу родину. У поліції факт знущання над собакою зафіксували, тож зооволонтери сподіваються на справедливе покарання для кривдників. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Криворожанка відправляла дівчат у сексуальне рабство до Стамбула. Жінка встигла залучити до незаконного бізнесу 10 співвітчизниць. Затримали її на відправці до Туреччини чергової жертви. Тепер зловмисниці загрожує покарання – 12 років за ґратами.
Обіцяла успішну роботу за кордоном, а насправді втягувала дівчат у сексуальне рабство. Поліція Київщини викрила організаторку каналу торгівлі людьми, яка вербувала дівчат за кордон для роботи в іноземних борделях. За попередніми даними, кількість жертв зловмисниці становить близько 10 осіб. І останньою жертвою мала стати 19-річна дівчина, яку буквально вчора наші працівники висадили із рейсового автобусу до Стамбулу. Організаторкою каналу стала 33-річна жителька Кривого Рогу, у якої, власне, і провели обшуки. Відомо, що вона організувала таке собі агентство для дівчат, розміщувала привабливі обяви в телеграм-каналах, обіцяла дівчатам від 3 до 5 тисяч доларів за місяць заробітку за кордоном. Насправді ж, дівчата мали стати працівницями іноземних борделів. Нині за торгівлю людьми і переправлення дівчат за кордон зловмисниці загрожує до 12 років позбавлення волі. Ми ж звертаємося до усіх дівчат. Будьте обережні під час пошуку роботи за кордоном, довіряйте лише перевіреним джерелам, аби не стати жертвою трудової або сексуальної експлуатації.
Заспокоїтись без шкоди для здоров'я. Щодня українці живуть у стресі, у вирі подій, що підривають ментальне здоров'я. Звідси погіршення сну, панічні атаки та погане самопочуття. Часто при таких симптомах люди самі собі призначають заспокійливе. Та як зрозуміти, коли слід перейти від трав'яних зборів до ліків і звертатись до фахівців? Відповідь шукала Карина Крикун.
Психічне здоров'я українців після початку повномасштабної війни зазнало разючих змін. Як прогнозують у МОЗ, кількість людей, які відчуватимуть наслідки для свого ментального здоров'я, надалі тільки зростатиме.
За нашими попередніми прогнозами, на даний момент війни надалі психологічної підтримки буде потребувати близько 15 мільйонів українців. З них близько 3-4 мільйонам потрібно буде призначати медикаментозне лікування.
Глибокі емоції та переживання, пов'язані з війною, виснажують, кажуть криворізькі медики, і констатують, звернень людей побільшало.
У нас очень много увеличилось количество пациентов, более даже чем в два раза. В основном, конечно, обращаются с симптомами апатии, чувства страха, тревоги, страх при громких звуках, даже некоторые при банальных сиренах, хотя, конечно, банально это и тяжело сказать, да, но тем не менее. Расстройство сна, бессонницы, эти все, конечно, симптомы, они учащаются у людей и проявляются у кого-то более ярко, у кого-то менее.
Коли подібні симптоми стають регулярними, а про здоровий та міцний сон залишається тільки мріяти, більшість людей починають шукати порятунок в аптеках.
Многие, у кого-то на фронте родственники, у кого-то в оккупации, все приходят такие, все на нервах, да, дайте что-нибудь, а то и спать не могу, и все.
Вот. Ну, конечно, в основном больше давали такое растительного происхождения. Эффективнее больше те, что в жидкой форме, или сиропы, или капельки. Они быстрее просто, чем таблетки действуют. Поэтому больше и давали капельки, корвалолы, барбовалы.
Тим часом і фармацевти, і лікарі наполягають: курс препаратів має підбирати фахівець. Діана Маркова про наслідки самолікування знає не з чуток. Часто процес одужання таких пацієнтів набагато довший, ніж у тих, хто одразу звернувся за допомогою до лікаря.
Очень страшное даже сказать самолечение, потому что при приеме каких-то постоянных успокоительных, как бы мнимых успокоительных, человек просто как бы на какое-то время может быть успокоиться, но осадок на организм и негативное влияние на организм очень может посадить даже и организм, и здоровье, может развиться привыкание, может развиться потом отторжение каких-то либо других лекарственных препаратов, которые действительно могут быть, ну, помогли бы.
Ми запитали у криворіжців, як вони борються з наслідками стресу. Більшість людей зізнаються, до антидепресантів ставляться з пересторогою і не призначають їх собі самостійно. Натомість намагаються знайти заспокоєння в простих речах.
У меня успокоительное – это мой ребенок. Только из-за этого, наверное, как-то себя держишь в руках, потому что по-другому никак. Мне кажется, что любые препараты нужно только по назначению доктора, потому что вот это вот самолечение я сама себе приписала, наверное, до хорошего не доведет.
Не вживати краще, тому що вони можуть впливати на інші органи. Вони можуть лікувати, наприклад, ну, серцеві, да, хвороби, але болітиме голова, наприклад, або розрідження крові буде йти. Ну, тобто не можна вживати, звичайно, ліки без призначення лікаря, я б не радила.
До лікаря я зверталась дуже давно, і те, що він мені рекомендував тоді, я приймаю зараз.
Але якщо симптоми апатії та поганого сну гості нечасті і з'являються один-два рази на місяць, допомогти собі самостійно можна, каже лікарка. Щоправда, ліки умовні.
Во-первых, разрядка должна быть обязательно, посещение каких-то приятных мест, каких-то, может быть, парковых зон, там, где можно воссоединиться с природой, принятие ванн, ванн с хвоей, принятие того же чая мятного или каких-то там мед, например, на ночь с теплой водой. Потом приятное слушание музыки тоже имеет большое значение, потому что как бы, чтобы человек сразу не расслаблялся, а хотя бы старался сам контролировать эмоции свои.
Карина Крикун, Олексій Правицький, Олег Каплій. Цей день.
Знання не російський танк, їх не поцуплять. Школярі з оптимізмом провчилися перші півтора тижні за домашніми ноутбуками. Старт навчального року в онлайн режимі вже давно не новинка для криворізьких учнів. Як школярство повернулося до шкільних буднів, розпитувала у дітей і батьків Ірина Павленко.
Новий навчальний рік в Україні – випробування для всіх учасників освітнього процесу. Стартувати після канікул нелегко, тим паче під час війни. З початку повномасштабного вторгнення від російської збройної агресії в Україні постраждали близько 2,5 тисяч закладів освіти. Задля безпеки криворізьких школярів навчання стартувало у віртуальному світі. Молодша сестра Маргарити – третьокласниця. Дівчина ділиться, з новим навчальним роком труднощів побільшало.
Додалися нові предмети, англійська вивчається вже більш масштабно. І тому зараз дуже складно, але нічого, ми впораємося. Намагаємось якось прилаштуватися до онлайн режиму. Дуже багато стало домашнього завдання, більш ніж було раніше. Тому зараз прилаштовуємося, далі буде легше, я вважаю.
У тінейджерів своє бачення навчального процесу. Для мами Юлії та дев'ятикласника Дмитра складнощі в нестачі навчального ліміту. І хоча Діма каже, що після канікул старт видався легким, питання часу основне для учня.
Больше времени нужно на уроки уделять, я считаю. А то, что 25 минут — это очень мало. Не, только подключились 5 минут, 10 минут там объяснили, и все, и урок закончился.
Я считаю, что физкультура и труды – это те предметы, которые, в принципе, ну, можно отложить на время, можно скидывать детям задания, чтобы они выполняли самостоятельно, а не тратить время, эти 20 минут. Лучше бы это было лишний урок математики, украинского языка, истории, географии.
Педагогам від криворізьких батьків здебільшого лайк, а самим батькам подеколи доводиться опановувати деякі предмети паралельно з дітьми, або й взагалі поринати з головою в навчальний процес.
Син перейшов до 7 класу, там нові предмети, а вже ж є якісь нюанси, але це перший тиждень, це ознайомлення важко. Сирени постійно, нема можливості займатися, нема можливості здобувати знання. Також дитина сумує за дітьми.
Дітям дуже тяжко сидіти, ну, за ноутбуком увесь час. Так, 4 уроки підряд, 5 уроків підряд.
Вони хочуть в люди, хочуть до друзів. Це найголовніша перешкода, що в них є.
Ой, я на перемене, ну, перемена между дистанционными уроками, я имею в виду. Я не успел покушать, туда побежал и так далее. То телефон разрядился. Ну, вот так прореагировал. Поэтому все-таки очное обучение, наверное, правильнее, чем дистанционное.
С интернетом, с подключением, это же все онлайн, поэтому тяжеловато пока настроиться на это все. Дисциплину, да, надо тоже подтянуть. Но еще они расслабленные после лета.
Ми вчимося в ліцеї, тому в нас проблем немає. Дистанційне супер.
Дитина йде в 11 клас.
Тому дуже відповідально, з таким переживанням. Хто хоче вчитися, то ті дітки вчаться.
Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.
На цьому випуск завершено. У цій студії зустрінемося завтра. А поки залишайтеся з нами у соцмережах і дізнавайтеся про все першими. Бережіть себе.